А за вікном пухнастий сніг літає, доріжки покриває, мов пушком, легесенько у сутінках кружляє над полем, лугом, лісом і садком. І так красиво, ніжно і казково, що хочеться дивитись без кінця. А на душі так легко і чудово, і теплотою повняться серця. А сніг летить назустріч в небеса, закохуватись в пору цю властиво, бо ж всюди спокій, радість і краса. Випав сніг, все в окрузі вкрито чистенькою білосніжною ковдрою. Ніжні сніжинки виблискують і переливаються на сонці всіма кольорами веселки. Все навколо радіє чудовим змінам природи. І ось перші пухнасті сніжинки вкрили холодну землю. Дерева стоять, немов одягнені пухнасті шубки. Адже кожна сніжинка, що падає на землю, створює крижану казку з білосніжних дерев і прихованих білою ковдрою будинків. Сніг такий пухнастий, легкий та ніжний.